Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні у нас відео з звичною для мене роботою, але буде закінчення в цьому відео одного проекту, якого колись я вам показував. Пам'ятаєте, ми робили з вами такі хитрі призми, які ставилися на стіл круглошліфа. Багато фрезеровки, шліфовки, підгонки, всього решта. Ну як ця штука працює, і як ця штука стрільне, і що для цього ще треба. А треба було, як виявилось, немало. Буде показано в цьому відео. Якраз в мене є така робота з одним доволі важким пацієнтом, з шпінделем, шпінделем е, фрезерного HAAS. І на прикладі цього замовлення я вам покажу, що з того всього вийшло. Приємного перегляду. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Радий вас вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас робота звична для мене. Це один з моїх основних видів діяльності – це ремонт Ч П У шпінделів. Багато я вже всяких їх різних зробив, є в тому певні напрацювання. Значить, сьогодні я вам хочу показати, що деколи буває і як ми з цим будемо боротися в наших домашніх умовах. Перед вами розібраний шпіндель від Хааса ЧПУхи. Звичний ІСО сорок шпіндель, ну, Б Т сорок, якщо бути точнішим. Значить, шпіндель, як бачите, є розібраний, весь хлам у вигляді підшипників, кілець і всього решта в ящику. Я його вже розібрав, він до мене приходять завжди зібрані. Я це все діло розбираю. І, значить, тут біда яка? <clears throat> Біда така, що були певні проблеми з зажимом інструменту. Так, це набір стрілчатих пружин, які тримають тюльпаном, штревелем інструмент. І, значить, проблема така, що окрім вбитих підшипників, тут ще є засада в тому, що провернуло і приварило конус. Він був в значно гіршому стані, він був отакий, фотографія від клієнта. Це вони вже так його підполірували, я не знаю, шкуркою чи бормашиною, ну і в якійсь мірі отак от ще щось там доробляли, допрацьовували.
Просив клієнта, клієнт такий, що я вже йому зробив не один шпіндель, багато обладнання, і просив врятувати все-таки запчастину. Це звичний шпіндель, яких я роблю кілька штук в місяць. От тут дивіться, отут один. Отут он запакований ще один такий самий. Тут просто заміна підшипників. А тут унікальний екземпляр, я закінчив вже роботу. Це у нас мазак. Мазак чи мазак. Я вже зробив його. Це унікальний шпіндель, доволі складний. Це шпіндель на керамічних підшипниках. Ну, щоб ви розуміли, бюджет затії. Це рахунок на підшипники. Так, так, двісті дві тисячі гривень. двісті дві тисячі гривень за чотири підшипника. Один підшипник сорок дві тисячі сто. Це вже зроблена робота. Це старе. Це старі підшипники. Ну, е, насправді тема не про то. Тема от про що. <clears throat> Тема про HAAS. Значить, для того, щоб пошліфувати внутрішній конус, нам, в принципі, все для того є, але є момент. HAAS робить сухарі для фіксації інструменту в одне тіло, в один цей з шпінделем. І виходить, що якщо в звичайному ці сухарі можна витягнути і сторцувати на якусь там величину шпіндель, щоб мати запас на <clears throat> шліфовку, то тут так не вийде. Тут заважають сухарі і сторцовка виходить далеко непроста. Зразу скажу любителям, що я это сделаю на токарном или на фрезерном. Ну, сделаешь, сделаешь. Під шістдесят. п'ятдесят чотири і п'ять. Ну, з краю буде твер-, твердіше зараз. Отам, де сделать надо. Так, шістдесят одиниць отуто на морді. <clears throat> Тому тут тільки шліфовка, зараз покажу, як я це буду робити. Після цього буде зборка, після цього, ну, заміна підшипників, дуплексація, зборка, е, потім шліфовка конуса, потім зборка дроубара, потім балансування. Коротше, погнали. Дуже гарно і дуже зручно мати великий шліфувальний верстат, на який влазить багато чого. Ми не будемо казати все на світі, але багато чого влазить. І я на нього ставлю кутник, а на кутник ставлю шпіндель. І я паралелю шпіндель по сухарях.
Отако. Вам видно, що я роблю, так? Можна це, звичайно, пробувати робити належачи торцом круга на малій шліфовці. Але я роблю так, бо мені треба і тут, і тут зняти однаково, щоб потім я менше мав проблем з дисбалансом. Отак от шліфуємо. По сотці. Ну, по дві за прохід, типу, за реверс. Занижаємо. Так, то саме з другого боку. Обов'язково підбираємо торчики. От і все. Тут у нас признак брака навіть є. О. І бачите, є поріжок, той, що ближче до центру. Ну то вже не проблема на круглошліфі здерти. От дивіться, точність підгонки кільця при дуплексації. Індикатор мікронний. Ближче візьму. Індикатор мікронний. Ну, видно, що крутиться чи ні? Напевно, ні. Там допуск три. Ну, я роблю точніше. Бачите? Добре є. Внутрішнє вже зробив, зараз зовнішнє зроблю. Пройшло і години, як нижній пакет вже готовий. Гарно вийшло. Продовжуємо. Так, оскільки класично Підшипники є іншої висоти, ніж оригінал. Нижній фланець йому теж дістанеться. На ньому побої, забої прибрав. Зробив канавку для виходу шліфувального круга. Зараз шліфанемо уступчик. Так, що в нас виходить? Я тут виставив. Ще можна чуть-чуть. Отако. Так. Тепер, получається, тут треба торкнутися, а тут обнизити на п'ять соток. Ну, бачите, сотку зняв і вже є контакт. Видно деформація від болтів. Так, п'ять соток хочеш, так? Буде тобі п'ять соток. Все.
Продовжуємо, парафію. Наші чудопризми. Шпіндель зібраний, як ви бачите, так? Так. Прекрасно. Менші оберти кину. Добре є. Так, ну що, парафія, пішов процес. Трохи побавився я, щоб вивірити той шпіндель. Але то все робиться. На другий раз вже буде легше. От воно шліфує. Там видно ще коцку.
Зараз будемо перезаправляти круг, бо вже бере тільки одним краєм. Але є повний вихід. Отак от воно тут веде. Отака, коротше, самопальна фігня. Для чого це взагалі робилося? Для того, бачите, вісь, вісь того і вісь того, вони на різних. І в залежності від того, який ми діаметр будемо брати при-, призми, вісь буде пливти чи туди, чи туди. Можна тут, звичайно, городити якісь карданчики, якісь шруси, але коли попадеться шпіндель довжиною півтора-два метра, то все, фініш. А бабка виробу знімається дві секунди, рівно дві секунди. Треба відкрутити один болт. Всього лише один болт. Ото його. Відкручується один болт, вона забирається на бік, і призми чи привід е, ставиться куди нам треба і так далі. Отакий гаджет. Ланцюжки, тут все. Я зробив два ступені, моторчик на двісті двадцять вольт. Це мотор-редуктор, як бачите. Куплений на ринку за п'ятсот гривень. Здається, від якоїсь пралки старої німецької. Конденсатор. І вперед. Ну от, шліфує воно чітко, в натурі клас. Лиш по дишлі. Але я бачу, що коцка ще є. Підбавимо трошки, хай ще пошліфує. Я думаю, ще соток п'ять і фініш. Так, закінчуємо. Я настільки офігевший бабкін внук, що в мене є калібри чистові і чорнові. Ну, дивіться, на маркер. Зараз. Так, видно. Ото він стільки торчить, а то він стільки не в контакті. Ну, бо це довгий конус, там трошки укороченіший в тому шпінделі. Повний контакт. Так, що нам лишається? Нам лишається Не так багато, як шліфує, так, шліфує. Воно просто ідеально. Просто ідеально. На подшипниках от Рено Трафіка. Так, далі нам треба розвернути стіл назад на циліндр і е, пошліфувати отих от два поясочка і фасочку. Остання операція, ми підшліфовуємо тих два зубчика, які утворюються. От вам видно. Зішліфовуємо їх, щоб оправка не вперла своїм торцом в них. І тим же кругом фаска. Отака краса. Так, набираємо нові пружини. Старі полопали. Є на то спецсмазка. Напевно, причина провороту інструменту якраз була в тому, що пружини полопавші. <clears throat> Так, то ще мало. То ще мало. Короче, набираємо нові пружини. Ми вже то робимо, я не знаю який раз. Я вже то роблю з закритими очима. Ті дроубари. Так, от тепер так. Ще не будь-як класти ті пружини треба. Треба, щоб були комплекти. Так, поставив дроубар і фіксуємо. Процедура схожа до засухарювання клапанів. Так, є обидва. Зараз трошки зазорчик. Є. Засухарили. Так, стопорне кільце.
Є шків. Так, шків в печі. Все, попереду балансування. Так, що в нас вийшло? Ну, дивіться, двохмікронний індикатор. Ну, вона й буде тако. <clears throat> Так. Угу. Ну, нічого дивного. Шліфовано в рідних та ще й нових підшипниках. Індикатор, звичайно, що працює. Так. Так що, отакий результат. Ну що, буде Хаасік жити, то я не знаю вже, п'ятдесятий чи шістдесятий. Дофіга я їх вже зробив, то вже. То вже з закритими очима. Ну все, дякую за увагу. Спасли чергову залізяку. Бережіть себе, будьте щасливі, тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно.